Берізка польова – це один із найзлісніших багаторічних бур'янів в Україні. Вона швидко розростається, оплітає культурні рослини й утворює потужну кореневу систему, що сягає кількох метрів у глибину. Через це берізка виснажує ґрунт, забирає вологу й поживні речовини, а під час збирання врожаю створює серйозні проблеми для техніки. Щоб запобігти її поширенню, важливо дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та часте міжрядне розпушування. Але найефективніше боротися з нею допомагають гербіциди. Після збирання врожаю або на парах добре працюють препарати Геліос, Геліос Екстра та Отаман. Вони містять гліфосат і знищують навіть підземні пагони. На зернових культурах і кукурудзі ефективні основа з дікамбою і 2,4 Д, а також альфа-дікамба. У посівах соняшнику, сої та кукурудзи відмінно себе показує альфа-прометрин на основі прометрину. Оприскування проводять у фазі 2-6 листків бур'яну при температурі від 15 до 25 градусів. Пам'ятайте, працюйте лише за інструкцією виробника. Для детальної консультації та підбору гербіцидів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.